Сонечко на сході день розпочинало. Бджілки до роботи дружно всі збирались, глечики маленькі вже приготували, щоб набрати меду додому немало. Взяла собі глечик теж і наша Майя. Вона ще маленька, тому два не брала, та лише одного. Але він гарненький, увесь він розмальований в квіточках синеньких. Скільки ж то я меду ним же наносила, скажу вам відверто, в ньому моя сила. Ось собі так бджілка радісно казала, та медок у глечик з квіточок збирала. Назбирала повний, час летіть додому. З пагорба летіти треба їй додолу. Тільки Майя стала донизу спускатись, як впустила глечик, на землю упав він. Впав та й покотився з пагорба донизу. Вдарившись об камінь, глечик той розбився. Заплакала Майя, що ж тепер робити? Чому ж тепер буду я медок носити? Та й в дупло до тітки знов помандрувала, щоб вона, як бути, Майї підказала. Тітонька зустріла бджілку дуже радо, за стіл посадила, пригостила смачно. А тоді спитала ту, у чому справа? Чому не в неділю Маю завітала? Розказала бджілка про свою пригоду, як розбила глечик, пустивши додолу. Тітонько, тепер що маю я робити? Чим медок, як буду додому носити? Тітонька поспішно зняла окуляри. З тобою молитись будемо ми зараз. За все, за усе ми будемо дякувати Богу. І як зле стається, і як стається добре. Він достойний завжди і хвали, і слави, тому будемо зараз ми Ісуса славить. Помолились разом, за все Богу слава, та й додому Маю знов помандрувала. Вдома Маю довго подружка чекала, глечика нового їй подарувала. Бачила, що сталась з бджілкою пригода, та й подарувала їй одного свого. Їй Господь постукав тихо у серденько, щоб подарувала глечика швиденько. Якщо неприємність вас спіткає, діти, дякуйте ви Богу, Він назустріч вийде.